Мій чесний відгук на фільм «Секрет», який розповідає, як отримати все, чого бажаєш, та про практики, про позитивне мислення, маніфестацію і тому подібне. Я хочу у цьому випуску висвітлити взагалі цей фільм і дати чесний відгук з позиції як простого глядача, і, в принципі, з позиції простої віри, і з позиції квантової фізики. Те, що мені сподобалося у цьому фільмі, безперечно, мені подобається теза, що подібне притягується до подібного. Безперечно, інколи це не працює в нашому житті, бо, як ми бачимо, наглі і інколи не найкращі люди отримують все, чого бажають, але це стосується, напевно, не з позиції карми, а з позиції самовідчуття. Якщо людина відчуває себе класним, то чому вона може отримувати певну карму, правильно? Якщо ми маємо той тип енергії, який дисонує і вам, тобто якщо ви наповнені енергією, ви здатні, в принципі, створювати щось нове. Це працює навіть з принципу простої біології. Дивіться, якщо у людини є проблема з ферритином, наприклад, то якщо його недостатньо, і, в принципі, рівень заліза у організмі недостатній, вся можливість організму скидати зайвий жир, вона просто призупиняється. Якщо немає сил, організм просто працює на виживання. Так само це працює з колагеном. Скільки ви його не приймали, якщо у вас немає достатньо мікроелементів для, скажімо так, для кісток, для нігтів, для волосся і тому подібне, або просто для елементарного м'язів, там, не знаю, для, взагалі просто для організму іншого не вистачає колагену, то він вам шкіру швидко не покращить. Відповідно, так само це відбувається і з нашими бажаннями, і з нашим життям. Якщо у вас недостатньо енергії, як ви зможете отримати бажане, якщо ваш організм буквально працює на виживання? Ваш мозок працює на виживання, відповідно, він не може генерувати ідеї, які одразу покращать ваше життя, і ви просто будете жити як є. Він думає про те, як вижити, тому що ви знаходитеся в дефіциті. Мозок просто не налаштований на щось позитивне, типу, о, я знаходжусь у достатку, чому б мені не примножити його? Він думає про те, бляха, чи буде тобі щось їсти завтра, як ти встанеш, як будуть працювати твої нирки, серце і тому подібне. Якщо ви у дефіциті енергії, відповідно, ви, ви не отримаєте бажане. Якщо ви думаєте про погане, чому вам має на голову впасти щось хороше? Ви самі буквально зливаєте свою енергію на щось погане. На мене впаде кірпіч, він впаде. Там десь щось.
Це буде. Ваша вся тривожність, ну це, скажімо так, я не знаю, як живуть тривожники. Я, в принципі, сама тривожниця, інколи, знаєте, таке полегшення, коли вже ти накрутив цю всю ситуацію, і вона не справдилася. Як це круто. Але це не завжди працює. І реально ви самі притягуєте в своє життя щось погане. Якщо ви їсте лайно, якщо ви живете лайном, якщо ви дивитесь лайно, з чого ви будете складатися? Так само і тут підвищуємо рівень своєї енергії, налаштовуємо себе на бажане і давайте вже бути людиною, яка вже має цю річ, бо якщо ви про це думаєте, ви вже це отримали, як співала Леді Гага. Цей інсайт мені безперечно подобається, тут із позиції і віри, і квантової фізики, але пізніше я поясню, тут є все ж таки кілька питань, але магніт притягує, правильно? А якщо у вас магніт не налаштований, він біс його знає, що він притягне, правильно? Як це працює, в принципі, ну, оцей процес із позиції, як ми притягуємо свої бажання, в першу чергу через думки. Я гадаю, що це дуже класний інсайт, бо думки і, в принципі, програмування нашого мозку – це неймовірний процес, який варто було б контролювати. Як це відбувається? Я думаю, я думаю, я пускаю енергетичні хвилі, відбувається імпульс, і ми маніфестуємо те, що у нас є. Це приблизно так і працює. Мені не зовсім подобається поділ хороших емоцій і поганих, ну тобто поділ їх на хороші і погані. З позиції того, що тут якби варто було б пропрацювати з психологом. Те, що ми говоримо, ну це трішечки суперечить взагалі кілька позицій один одному, тому що ми буваємо в різному стані. Але мене порадувало, що говорять, що зразу від всіх думок ви не позбудетеся. Пробуйте хоча б потихеньку запроваджувати нові думки, і щоб у вас все було добре. Так, це непогано, в принципі, можна пробачити. Ще мені сподобались практики, мені сподобались практики щодо вдячності, особливо, я вважаю, це прекрасна практика, я її виконую регулярно і вона дійсно працює. Я вам поясню чому. Дивіться, так само, як мозок хоче бачити підтвердження тому, що ви там щось отримуєте, або просто те, що він може це отримати. Чому працюють візуалізації? Ви налаштовуєте мозок, що ви колись це отримаєте, і він впроваджує у вас механізм, який приведе вас до того, що ви хочете, бо він вже це бачив.
Відповідно, чим яскравіше, чим краще ви будете уявляти собі те, що ви хочете, тим, я вважаю, швидше ваш мозок приведе вас до бажаного. Ну, звичайно, сліпа віра у нас такого не буває, ми ще й виконуємо дії, тому що мозок не буде працювати без дій. Йому треба чіткий алгоритм, так само, як у плануванні. Я хочу цього, сьогодні я зробив для цього це, що в мене вийшло, відслідковуємо свій прогрес. Якщо прогресу не буде, мозку просто не цікаво це робити. І він, в принципі, вирішить, що ресурси на це витрачати свій, ну, ресурс свій витрачати на це не варто. Вдячність працює сто відсотків, бо ви в першу чергу дякуєте своєму мозку, самим собі, своїй підсвідомості. І, в принципі, навіть якщо взяти цю вищу розумність, то у вас просто віра, ви навіть енергетичні хвилі інші випромінюєте, коли е, дякуєте. Це якраз про першу чергу, що подібне притягується до подібного. Якщо ви дякуєте за це, скоріше за все, ви, якщо подякуєте за інше, ваш мозок вирішить, що так, значить, це вже є у мене, раз я дякую, або я вже в процесі на шляху до цього. Що мені не зовсім подобається з позиції квантової фізики, це те, що ми начебто експлуатуємо Всесвіт. Всесвіт – це не спосіб нашої експлуатації, і, в принципі, це, скоріше за все, Всесвіт – це просто, як ми придумали, вища розумність, а насправді квантова фізика, вона будує, ну, з позиції цих процесів створення чогось нового. Вона будується в першу чергу на простих процесах, де спостерігач може бути, може не бути, і об'єкт, ну, загалом це досить важко, і цей, скажімо, момент мені не зовсім подобається. Мені ще не зовсім подобається поняття е, квантового мислення у цьому фільмі. Скажімо так, наша задача утримувати певний парадокс, який відбувається. Ще я хочу сказати, що так само про думки, як ми вже і казали, що вони важливі. Вони важливі з позиції віри, здавалося б, але як це працює з позиції квантової фізики? За допомогою думок ви елементарно впроваджуєте когнітивно-квантові механізми, які вже спрацьовують у процесі. Тобто ви дали імпульс, він спрацював і призвів до маніфестації. Це звичайний механізм. Звичайний механізм перепрограмування вашого мозку. Тобто це можна довести і в біології, в принципі, і тому подібне. Ці процеси дуже розмито пояснюються, або дуже взяті, скажімо так, поверхньо. Да, там добре це описується, і є певні приклади і тому подібне, і це класно, і багато хто про це говорить, і є книга, скажімо так, якщо не помиляюся, Господи, забула, що за книга, вже говорила про неї у своєму відео, також яка пов'язана з маніфестацією і тому подібне, це працює, але це працює не тільки з позиції сліпої віри, це прості закони фізики. От і все, беремо це до уваги. І ще найголовніше, я хочу сказати, від себе додам, щоб я додала взагалі в цю практику, це любіть сам процес, а не тільки те, що отримуєте. А, бо, як сказала одна героїня у фільмі «Чесна куртизанка», люби саму любов, бо полюбиш чоловіка, ти станеш його рабинею. Так само і тут. Полюбіть процес створення нового, інакше ви будете рабом цієї річі. Я вас люблю і дякую за цей цікавий сюжет. Скажіть, будь ласка, що б вам хотілося ще почути із цієї теми.